Готувалися до дня голосування, знає наша спеціальна кореспондентка Новини.LIVE Уляна Бойчук. Тож давайте почуємо її.
Вітаю, Новини Live. Уляна Бойчук з Вашингтона. Передостанній день до виборів тут у Сполучених Штатах. І я знаходжуся біля Білого дому і хочу вам показати, які тут захисні споруди вже зробили для захисту міста. Взагалі, влада міста повідомляє, що це такі заходи приготування до інавгураційного процесу тут в Сполучених Штатах. Однак дуже багато видань сьогодні повідомили, що ймовірно влада міста так позахищає себе від ймовірних, можливо, заходів масових тут у Вашингтоні. І ось ми можемо бачити такий великий паркан. Я скажу, що я минулого тижня, коли я була тут, був тільки один паркан, який за моєю спиною ось тут. Але зараз я бачу, що спорудили ще один паркан, який, ну, тобто є один паркан, ось тут інший паркан, і ще ось там така велика захисна споруда з цієї сторони. Все для того, аби захистити місто. І так, місто Вашингтон, столиця Америки, готується до дня виборів, які відбудуться вже завтра, 5 листопада, перепрошую. Якраз 5 листопада о 7 ранку відкриються дільниці. І можна буде йти голосувати, зокрема, тут у Вашингтоні. Це можна буде зробити особисто в відведених для цього місцях. Я буду спостерігати за всіма подіями. Знаю, що Камала Гарріс буде мати такий свій власний штаб, офіс тут у Вашингтоні, у університеті Howard University. Це її університет, це її альма-матер, і там вона буде мати такий Election Night Party. Також Дональд Трамп, який є кандидатом від республіканців, буде мати свою election party в Флориді, в Палм-Біч. Я буду спостерігати за всіма новинами і повідомляти вам найсвіжіші, найголовніші новини. Уляна Бойчук для Новини.LIVE із Вашингтону.
Дякуємо тобі, Уляно. Завтра буде теж багато інформації від нашої Уляни з місця подій. Безумовно, будуть розповідати про всю цю атмосферу, яка відбуватиметься у Сполучених Штатах Америки вже під час або після голосування.